Будівництво обласного перинатального центру на контролі голови обласної державної адміністрації Сергія Тулуба. Сьогодні він разом із керівниками департаментів оглянув недобудований медзаклад, провів експрес-нараду і дав завдання пришвидшити темпи будівництва. Лідія Меланіч розкаже більше.
Обласний перинатальний центр мають відкрити до нового року. Таке завдання поставила перед собою влада Черкащини. Відтак будівництво під постійним контролем очільника регіону. Сьогодні Сергій Тулуб відвідав недобудову, аби впевнитися, роботи ведуться згідно з графіком. Директор фірми-підрядника показав, стіни є, почали оздоблювати нижній фасад, збудовані ліфтові шахти, оформлені пройми для вікон, а самі склопакети разом з ліфтовими коробками чекають на складі. Вже майже готовий підвальний поверх, там є каналізація і вода, стіни заштукатурені. Але попри все, у сроки трохи не вкладаються, зазначили фахівці.
На 21 жовтня, згідно графіка, ну, є відставання, необхідно було приступити до виконання робіт по покрівлі, але роботи не розпочати.
Підрядник пояснив, проблема у фінансуванні. Щоб наздогнати графік будівництва, потрібні кошти на завершення облаштування зовнішніх стін і внутрішніх перетинок.
Все питання стало, як ми сьогодні знаємо, у кошти. Ми підписали і графік фінансування на жовтень місяць 21 мільйон. Жовтень закінчується, але поки його немає. І відставання я його бачу тільки у спецроботах, які внутрі приміщення. Я думаю, якщо фінансування на цій неділі воно все-таки в нас буде, то будемо включати неділі, будемо додавати людей і будемо виходити на правильні рубежі будівництва згідно графіка.
Сергій Тулуб поставив завдання в найкоротші терміни вирішити проблему із затримкою фінансів.
Виїхати в нацпроект і вирішити питання, щоб до кінця тижня, тиждень було фінансування. Згідно графіка. Я так зрозумів, що у жовтні місяці жодної копійки не поступило.
Голова облдержадміністрації дав завдання пришвидшити темпи будівництва, якщо потрібно, найняти додаткових робітників. Чи виконується його доручення, перевірить вже за тиждень. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.